Тест, який допоможе уникнути конфліктів і краще зрозуміти партнера. Берете два листочки, один тобі, один партнеру, і ділите його навпіл на дві колонки. В одній колонці ти пишеш «Я тебе кохаю коли?» І прописуєш, якими словами і діями ти проявляєш своє кохання. А в другій колонці «Я відчуваю твоє кохання коли». Це про речі, вчинки, слова, які ти сприймаєш як найцінніший прояв кохання. Ви пишете обоє, далі цими листочками обмінюєтесь і використовуєте їх як шпаргалку. І пам'ятаємо про те, що любов ми проявляємо ту, яка потрібна нашому партнеру, а не навпаки. І щоб ви розуміли, у нас фактично стовідсоткове сходство з хлопцем, у нас мова любові просто однакова. І це дуже класний плюс, тому що ніхто не має якось підстроюватися, і ви просто кайфуєте в цих стосунках, і все. Отак от. Якщо було корисно, відправляй своїм друзям, подрузі, і все, хай знають.